Коротке відео по установці кришки для унітазу N K P ipek нуль три нуль чотири з мікроліфтом. Все дуже просто, мої шановні. Деякі пишуть у відгуках, що вона не підходить, сто сімдесят п'ять міліметрів між кріпленнями не стає. Все стає і навіть і на двісті міліметрів стане. Знімаємо кришку. Ось у нас кріпеж. Наживляємо, сильно не затягуємо. Ось між центрами виставляємо кріплення. Хочете сюди, хочете сюди, воно везде повертається. Можна вужче, можна ширше. Можна дальше, можна вліво-вправо. Не зажимайте. Виставили, наділи кришку на місце. Виставились, зняли, підтягнули кріплення, оділи кришечки і вставили назад. Придавили. Все, кришка працює. Нічого складного. Щастя, удачі!